Добрий вечір. В ефірі нашого каналу черговий інформаційний випуск новин суботи, восьмого вересня. Розпочинаємо традиційно із анонсу. У хірургічному відділенні райлікарні проводиться ремонт операційного блоку. У Пирятині поетапно впроваджується програма роздільного збирання, вивозу і переробки твердих побутових відходів. До вирішення проблеми залучаються жителі міста. До Дня фізичної культури і спорту почесними нагородами відзначені кращі спортсмени, тренери і вчителі. Далі про це та інше детальніше. сьомого вересня проведено спільне засідання постійних комісій районної ради з питань аграрної політики, земельних відносин, екології та раціонального природокористування, із питань депутатської діяльності, місцевого самоврядування та інформаційної сфери.
В ході обговорення виконання програми економічного і соціального розвитку району на дві тисячі дванадцятий рік в частині розвитку переробної промисловості депутати узгодили проект рішення. Рекомендували підтримати ініціативу підприємств харчової промисловості в просуванні на ринок продуктів місцевого виробництва «Пирятинський кошик». Аналізуючи хід виконання програми «Питна вода», постійні депутатські комісії рекомендували провести інвентаризацію водних мереж та активізувати роботу зі створення спеціалізованих підприємств, надавачів послуг водопостачання та водовідведення. Міській раді запропоновано впровадити сучасні технології очищення питної води. Колективне звернення жителів вулиць, прилеглих до комбікормового заводу щодо погіршення умов проживання, пов'язаних з реконструкцією підприємства, аналізували зважено і конструктивно. Дозвіл міської ради на проведення реконструкції ревізії не піддавали. Стало відомо, що проект реконструкції в повній мірі реалізовуватися в поточному році не буде. На комбікормовому заводі першочергово проводиться заміна транспортного обладнання на нове, закрите від зовнішнього контакту, що зменшить можливий вплив на оточуюче середовище і в значній мірі задовольнить звернення жителів міста. На засіданні постійних комісій депутати отримали звіт про стан висвітлення життєдіяльності району на Т Р К «Пирятин». Ми пообіцяли врахувати всі висловлені зауваження і надалі будемо працювати для Пирятинської громади. За зверненнями жителів міста та клопотанням священнослужителів постійні комісії погодили передачу безоплатно недіючий літній кінотеатр «Юність» під культову споруду. Пленарне засідання сесії районної ради заплановано провести двадцять першого вересня дві тисячі дванадцятого року.
У минулих новинах ми розповідали про хід ремонтних робіт, які ведуться у пологовому відділенні райлікарні. Сьогодні ж покажемо хірургічне відділення. Там ремонтують операційний блок.
Ось так оперблок виглядав до початку ремонту, а так він виглядає зараз. Роботи ведуться півтора місяці.
Це ті двісті тисяч гривень, які отримав район коштів, як в розмірі премії за третє місце у соціальному розвитку сільських населених пунктів за минулий рік.
В хірургічному відділенні повністю відремонтований операційний блок, замінено вікна, двері, сантехніку та меблі, придбано нове обладнання.
Дякуючи адміністрації районній раді, а також головному лікарю, проведений капітальний ремонт операційного блоку, придбані освітлювальні лампи, придбані нові операційні столи. Так що ми практично заходимо в нову, новий операційний блок, де будемо працювати, і працювати буде комфортно і лікарям, і обслуговуючому персоналу, і, я думаю, буде комфортно і нашим хворим.
Ремонтні роботи в оперблоці знаходяться на завершальній стадії. Залишилися незначні деталі – підфарбувати та облаштувати. Під час ремонту хірургічне відділення не припиняло своєї роботи. Необхідна допомога пацієнтам надавалася.
На час ремонту обладнали палату підопераційну і виконуємо всі термінові операції, так що процес лікування у нас не зупинявся і не зупинятиметься і надалі.
дві тисячі дванадцятий рік оголошено роком медицини, тому в Пирятинському районі проводяться різні роботи майже у всіх медичних закладах.
Я хотів би подякувати депутатам районної ради за взаєморозуміння, за те, що перш за все віднеслися з розумінням до проблем медицини. Те, що в цьому році оголошено День медицини, зроблено достатньо багато, рік медицини, зроблено достатньо багато. Те, що зробляться ремонти по сільських населених пунктах, зараз ви побачили, вже в стадії завершення хірургічне відділення, операційний блок, який найближчим часом ми введемо в дію.
Автомобілісти, що проїжджають автошляхом Київ-Харків, називають Пирятинську автостанцію українським Лас-Вегасом за вогні, що яскраво палають у темряві. Міська влада активно працює над тим, щоб так само освітлювались усі вулиці нашого міста. Другий тиждень триває відновлення вуличного освітлення на Жовтневій. Міська рада залучила постійного підрядника – будівельну компанію «Енергобудпроект». Роботи уже на другому етапі. Старі опори і дроти демонтовано, зараз встановлюють нові. Будуть використані матеріали, які мають багато переваг. Електродроти вкриті ізоляцією і у випадку пориву зменшується ризик, що когось вразить струмом. Освітлюватимуть вулицю дугові натрієві лампи. Ціна на них прийнятна. За тієї ж потужності світла вони дають більше, ніж ртутні. І на відміну від останніх не такі складні в утилізації.
Щоправда, є і певні проблеми – не вистачає опор, простіше стовпів. Закінчити із освітленням Жовтневої планується за декілька тижнів. Звичайно, не вся вулиця сяятиме вогнями. Роботи ведуться на відрізку від початку алеї до старого сироробного заводу. Наступними в черзі за освітленням стоять вулиці Гоголя, журналістів Цибаня та деякі інші. Пирятинська міська рада поетапно впроваджує програму роздільного збирання, вивозу і переробки твердих побутових відходів та підвищення екологічної культури жителів міста. На черговому етапі проводяться зустрічі міського голови та спеціалістів комунальної служби із мешканцями багатоповерхових будинків. шостого вересня відбулись сходки на Червоноармійській сто п'ятдесят п'ять А та Полтавській два. Подробиці знає Тетяна Чайка.
Для роздільного збирання сміття міська рада планує закупити близько півсотні євроконтейнерів. Їх будуть встановлювати на спеціальні майданчики, огороджені європарканом. Місце розташування таких майданчиків узгоджується із жителями багатоповерхівок.
Ми хотіли порадитися з жителями цих будинків, де саме зручніше ці облаштувати майданчики, щоб було зручно і людям, і зручно було транспорту технологічному, який обслуговуватиме ці євроконтейнера.
Мешканці будинку номер сто п'ятдесят п'ять А по вулиці Червоноармійській жваво відгукнулися на пропозиції міської ради. Висловлювали власні думки з того приводу, як привчити людей до роздільного збирання сміття і побоювання, що його вивозитимуть нерегулярно. Міський голова запевнив, що ці острахи безпідставні. Для своєчасного звільнення євроконтейнерів буде придбаний спеціальний потужний сміттєвоз. Звісно, люди заговорили про наболіле. Заміну каналізаційних стояків, що від старості протікають, про яму серед двору, яку треба заасфальтувати, про освітлення. По кожній із цих позицій міський голова дав доручення спеціалістам «Каштану». Попередньо погоджено, що наступного вівторка розпочнеться ремонт стояків, а після того, як міська рада виконає свої зобов'язання, відбудеться ще одна зустріч. Більш тривалою і емоційно напруженою була сходка на Полтавській два. Тут і проблем більше, і заборгованість за комунальні послуги вища, і настрій людей дещо інший. Цікаво, що найзухваліше поводилися ті громадяни, які мають солідні борги.
Значна частина людей має борги. Проста арифметика – близько вісімсот гривень тільки по Полтавській два на кожну квартиру. І, звичайно ж, це створює значні проблеми, тим більше цей будинок облаштований ліфтом, і тут обов'язковість розрахунку за ліфт каштана перед експлуатаційною організацією, вона стовідсоткова.
І це створює великі проблеми в забезпеченні фінансової стабільності Каштану. Але ми розуміємо і претензії людей до якості надання послуг, того переліку, який визначений <clears throat> додатком до договору. Присутність тут керівництва Каштану якраз і дає можливість, щоб надавач послугу почув всі претензії, які має житель цих квартир, особливо напередодні опалювального сезону. Ці претензії почуті, зауваження ми всі ці зафіксували, визначили терміни і контрольне, контрольний якийсь рубіж, це буде два-три тижні, по тому облаштуються майданчики. Ми говорили про облаштування нормальної пар-, парковки і проїзду по Полтавській два, відмостки по Полтавській два, тут роботи планується багато, але є роботи і по самій будівлі, по покрівлі, по підготовці мережі теплопостачання будинку. Тобто питань багато, вони нам і відомі, але зайве підтвердження тому от те, ті претензії, ті е, питання, які задавали люди на зустрічі.
Роботи з облаштування майданчиків під євроконтейнери розпочнуться найближчими днями. Одночасно проводитиметься підготовка будинків до опалювального сезону.
На виконання соціальних ініціатив президента у районі організовано пункт прокату засобів реабілітації. Він працює лише місяць, а його послуг потребують все більше і більше пенсіонерів та інвалідів. Днями кілька засобів реабілітації райдержадміністрація і терцентр привезли особисто тим, хто цього потребує.
Одинока пенсіонерка Уляна Ісаєва вже півтора роки не була на вулиці. По хаті пересувалася з допомогою табуретки і свого соціального помічника. Жінка давно стояла в черзі за ходунками, та лише сьогодні, завдяки райдержадміністрації, вона отримала на прокат цей допоміжний засіб для пересування і дуже зраділа.
Дуже большое спасибо, кто за нами и беспокоится.
Таких, як Уляна Ісаєва, у районі більше тридцяти чоловік. Вони чекають своєї черги і сподіваються на допомогу.
Завдяки спільним зусиллям і районної адміністрації, районної ради, за підтримки спонсорів, нам вдалося сформувати такий мінімальний запас засобів реабілітації. Так, за протягом цього року вже вручено за позабюджетні кошти більше десяти колясок. Протягом останніх двох місяців планується вручити шістнадцять ходунків.
Засоби реабілітації інвалідам і пенсіонерам, які безкоштовно обслуговуються соціальними працівниками терцентру, видаються на довгий термін. Звернень же за допомогою стає більше.
Пункт прокату, що працює при територіальному центрі, буде поповнюватися і, перш за все, за рахунок меценатів. Це і підприємства наші беруть дольову участь, і сільськогосподарські підприємства теж беруть дольову участь у поповненні цієї бази. Ну і частина за рахунок районного, обласного бюджету планується.
Ходунки прийшли нарешті й до вісімдесятиоднорічної пенсіонерки Марії Кондратенко, яка проживає в Замостищі. Марія Олександрівна практично три місяці не вставала з ліжка після важкої травми. Побачивши ходунки, почала помалу вставати. Андрій Малишкін, заступник голови райдержадміністрації, і директор терцентру Олена Салміна мерщій взялися допомагати і налаштовувати пристрій особисто під потреби пенсіонерки.
Отака висота. Прой... Чи це високо?
Ні, не високо.
Не високо?
Не високо буде, хорошо буде.
Кажете, що більше, то більше.
Оце так, да?
Да.
Да.
Можете отак передвигати, можете в місці ставити.
О!
О.
Вона дуже легенька, то обережно.
Поговорили про те, про се, пофотографувалися і розпрощалися, та не встигли вийти з двору, Марія Олександрівна на новеньких ходунках вже наздоганяла.
Я зразу отак.
Ну, воно чим ширше, тим устойчивіше, звісно.
А тоді оце переставлю. Ой, спасибо вам велике, люди добрі.
Результат є.
п'ятого вересня президент України Віктор Янукович урочисто відкрив двадцять четверту міжнародну агропромислову виставку «Агро дві тисячі дванадцять». У культурно-мистецькій програмі від Полтавського регіону у національному комплексі «Експоцентр України» у Києві з великим успіхом виступив народний аматорський вокальний ансамбль «Приудайські козаки» Великокручанського сільського клубу. Виступ самобутнього яскравого колективу був високо відзначений глядачами та організаторами виставки. Із другого до четвертого вересня в Одесі вп'яте проходив всеукраїнський фестиваль «Молодь обирає здоров'я». У ньому взяли участь тридцять дві команди, серед них одна із Білорусії. Представники Пирятинського району потрапили у десятку найкращих. Команда будинку дитячої та юнацької творчості «Щасливе життя» існує три роки. Вона посіла перше місце в районному етапі конкурсу, в обласному – третє, яке не було прохідним на всеукраїнський фестиваль. Але керівник Алла Тимчур подала заявку, залучила спонсорів, протягом літа разом із хореографом Тетяною Зубенко тренувала дівчат. І це дало змогу щасливому життю гідно представити себе в Одесі.
Я дуже задоволена, тому що мої дівчата отримали, вони війшли в десятку кращих команд. Взагалі хочу сказати, що дівчата себе дуже гарно вели на фестивалі. Вони були як живчиками, вони підтримали всі команди, вони за всіх болівали, вони всім бажали перемоги. І така була атмосфера дуже позитивна. Взагалі фестиваль дуже на гарному організаційному рівні. Для дітей було і море, і відпочинок, і дискотека. Також, звичайно, фестивалем передбачено було тренінги по програмі «Рівний рівному», був конкурс плакатів, вікторина «Що я знаю про здоровий спосіб життя». Ну, все було дуже-дуже добре.
Поїздка видалась напрочуд веселою. Дівчата влаштовували репетиції у потязі, розповідали одеситам про Пирятин, грали у твістер посеред вулиці. Та перед камерою наші героїні були стриманими і серйозно говорили про свою справу.
У своєму виступі ми Е, Показали відношення до е, хворої на ВІЛ та СНІД людини, е, закликали те, що це люди рівні з звичайними здоровими людьми, і до них треба ставитись толерантно <clears throat> і як до всіх інших. Також пропагандували не починати раннє статеве життя, адже статистика говорить, що більшість, більша кількість абортів зроблена дівчатами до вісімнадцяти років.
Закликаємо молодь до здорового способу життя, щоб вони займалися спортом, добре харчувалися, займалися танцями, подорожами, гуртками різними, тобто не курили, не пили, щоб не вживали шкідливих звичок, все, що тільки можна, в кращу сторону.
В Україні дуже лихо таке, що, що всі люди курять, п'ють. І за допомогою таких фестивалів ми закликаємо молодь до здорового способу життя. Свій час можна провести, займаючись спортом. В нас у місті є дуже багато моїх знайомих, які, які замінили цигарку та алкоголь на спорт.
Команди на зразок щасливого життя – це своєрідні агітбригади, які пропагують здоровий спосіб життя. Десятихвилинні виступи зі сцени – не єдиний спосіб для цього. Учасники також проводять роз'яснювальну роботу і різноманітні акції, а фестиваль «Молодь обирає здоров'я» слугує підсумком зробленого. В переддень Дня фізичної культури і спорту на урочистому зібранні вшанували активістів спортивного руху, рекордсменів та їх тренерів. Нагороди та подяки отримали спортсмени та викладачі фізичної культури.
День фізичної культури і спорту несе в собі велич сили духу, популяризує здоровий спосіб життя. Його уособленням вже багато років є начальник відділу з питань фізичної культури та спорту районної державної адміністрації Олександр Багатинський.
Ми сьогодні висловлюємо слова вдячності за розуміння і підтримку керівництву виконавчої влади району, місцевому самоврядуванню, депутатам, які завжди відкликаються на всі ті наші проблеми, які пов'язані з розвитком фізичної культури і спорту, а головне – це питання створення умов для занять фізичною культурою і спортом. Тож, дозвольте вас привітати з цим святом, святом молодості, краси і здоров'я, побажати вам всього самого найкращого і від перемог у спорті до перемог у житті.
За всіх часів саме здорові духом і тілом люди складали опору нашого суспільства. Щиро вітав шанувальників спорту заступник голови районної державної адміністрації Андрій Малишкін.
Саме основне завдання, яке ставить держава перед працівниками фізичної культури і спорту, це формування здорового молодого покоління, фундаменту української нації. І ми можемо сказати Пирятинські наші організатори спортивного руху успішно виконують це завдання. І Україна, відповідно, матиме майбутнє, маючи міцне, здорове, молоде покоління.
Сьогодні спорт – це супутник життя. Заняття спортом роблять людину загартованою і витривалою.
Особлива шана спортсменам, бо вони формують той авторитет міжнародний нашої держави Україна, а також і статус нашого Пирятинського району від того, що ми постійно там займаємо перші призові місця в розвитку галузі спорту і розвитку фізкультури на рівні нашої області.
За високі спортивні досягнення нагороди отримали спортсмени, тренери, викладачі фізичної культури. З рук міського голови Олексія Рябоконя та від районної державної адміністрації та районної ради, як визнання особистих досягнень у спорті, кращі спортовці нагороджені грамотами з врученням спортивних відзнак. А від начальника відділу освіти Володимира Лелюха кращі викладачі фізкультури отримали ще й грошові премії.
Ось такими подіями жила Пирятинщина останніми днями. Якщо ви бачите щось цікаве, телефонуйте, наш номер незмінний два нуль сім шістдесят чотири. Я із вами прощаюся, але не перемикайтесь, і ви побачите іще багато цікавого.